Привіт всім! Мене звати Ріна, я майже домогосподарка на дієті. І останні тижні, навіть місяці, я дуже страждаю через те, що не можу нормально втілити оту частину, де говориться, що на дієті. І е, справа в тому, що мені дуже не вистачає самодисципліни, тому що разу, коли там переді мною якась вкусняшка, чи я йду в магазин за продуктами і бачу якусь вкусняшку, мені дуже-дуже важко втриматись. Але це насправді лише один симптом. Я вже говорила, що у мене є компульсивне переїдання, я постійно ловлю себе на самосаботажі. Але все це насправді відбувається тому, що мені просто не вистачає самодисципліни. І якраз вчора я подивилась дуже цікаве відео про це. Якщо вам цікаво, якщо ви знаєте англійську, то я залишу посилання в описі про те, як можна виховати у себе цю навичку самодисципліни. Бо це не риса вроджена, це саме навичка. І одною з дуже важливих ем, частин е, цього процесу виховання в собі навички самодисципліни є м, реалістичні правила, якісь стандарти, яким ви маєте відповідати щодня без компромісів. Я не дивлюся на це як таке, що це закон, да, інакше не можна. Я ем, впізнаю цілком можливість існування такої речі, як форс-мажор, коли я хвора з температурою, я не буду мити посуд. Коли немає води, я не можу помити посуд. А, ну і таке, і таке інше. Але, але я таки написала собі список цих правил, які я маю виконувати щодня за винятком тих випадків, коли є якийсь форс-мажор, який заважає мені це зробити. І я хочу ним з вами поділитись. А як ви пам'ятаєте, можливо, минулого тижня у відео було складання меню на тиждень і е, закупка продуктів. Тобто це вже така складова планування і рутини. Мені дуже-дуже не вистачає рутини. Вона мені, вона мені дуже важко дається увійти в рутину. Але мені дуже важко, <laughs> коли її немає, тому що наявність рутини допомагає. Це полегшує життя, це полегшує життя в тому, що тобі просто менше треба приймати рішення. Оце як це називають, decision fatigue, коли ти втомлюєш, ти стільки приймаєш маленьких рішень за день, що під кінець дня ти просто дуже втомлений, вже нічого не хочеш, нічого не можеш. Я девочка, я хочу платиться, я не хочу нічого рішати. А, тому рутина в цьому дуже допомагає. Оцей список звичок, який я написала, а, звісно, це дуже багато насправді. Я написала дуже багато і а, всі радять починати з одної-двох звичок. Але причина, чому я написала так багато, в тому, що я над ними вже працюю давно. Тобто вони десь більш-менш для мене вже звичні. І тому я написала так багато. Якщо ви починаєте з нуля, там все абсолютний безлад у вашому житті, вам треба хоч щось почати робити, починайте максимум з двох звичок, які ви маєте виконувати щодня. А я показую вам свій список, а ви мені потім напишіть своє. Ось я взяла такий спеціальний блокнот, тут написано «Досить мріяти, починай діяти». І це саме те, що мені потрібно. І я тут вже розписала там кілька сторінок, що я хочу досягти, як я цього буду робити. От. Я колись вже його писала, але забула про нього. Я забула про цей блокнот. І зараз я його так відкриваю, читаю. О, яка я була розумна, <laughs> чого ж я всього цього не зробила. Тому що кинула. Ось чому я цього не зробила. Я кинула це. Але мета зараз не кинути і довести до якогось логічного розвитку, не завершення, бо це на все життя, а до розвитку, коли це стане рутиною, звичкою, і без цього я вже не зможу. Тож, почнемо. Мої правила на кожен день. Що я маю обов'язково робити щодня? Перше. Приготувати здоровий сніданок. Я планую, я знов-таки написала меню на тиждень. Якщо вам цікаво, напишіть, я, може, шортс напишу з розглядом цього меню. Але на щодень я планую якийсь сніданок. І дуже справа в тому, що мені особисто, мені не треба вставати рано вранці і кудись іти на роботу. Я працюю з дому. Але мій чоловік е, їде на роботу, моя дитина буде збиратись в школу, і насправді дуже легко вимкнути будильник і заснути, і хай там самі щось знайдуть в холодильнику. Але ні, я хочу дбати про їхнє здоров'я в тому числі, а, і про своє, і про їхнє здоров'я. І для цього треба починати зі сніданку, треба починати з харчування, тому я хочу щодня вставати по будильнику і готувати на всіх здоровий сніданок, який я запланувала на цей день.
Поки що проблем з цим немає зазвичай, але ну, все може бути. Тому я це прописую, що це обов'язковий пункт. Далі, застелити ліжко, бо ну, всі ми це <laughs> знаємо ще з дитинства, як не хочеться цього робити, але насправді незастелене ліжко дуже таки дає кімнаті вигляд неохайний, хоча це всього лише от там ковдра кинута не, не дуже красиво, але це вже впливає на твій настрій, на твоє відчуття, що якоїсь неохайності, незібраності, і якось це все вже ну, впливає на те, як ти поводишся протягом дня. Тому щодня застеляти ліжко. Мінімум півгодини роботи на день. Я знаю, як це звучить. Я працюю небагато, бо я все-таки більшою частиною домогосподарка. А я працюю лише там пару годин на день, але іноді навіть ці пару годин я не можу себе змусити. Депресія, Ес Де Ве Ге, хвороби, якісь інші справи просто відбирають час, відбирають мозковий ресурс, який я могла б витратити на те, щоб щось корисне по роботі зробити. Тому хоча б сісти і змусити себе працювати хоча б півгодини, це дуже таки може дати великий толчок, бо, от не знаю, насправді, саме коли я пишу код, <laughs> то я дуже можу сфокусуватись. Я, от є переді мною якась проблема, я хочу її вирішити, і я буду над цим сидіти годинами і не зможу відволіктись ні на що інше. І от якщо півгодини, це треба, я це записала, тому що за півгодини я можу зловити цю хвилю і можу зробити набагато більше, ніж ці півгодини. Але якщо я не зловлю хвилю, якщо мій мозок не в тому місці сьогодні, то хоча б півгодини щось корисне я встигну зробити. Наступне, десять тисяч кроків щодня. Я можу ходити, я можу ходити набагато більше. На цьому тижні я ходила там по двадцять-двадцять п'ять тисяч кроків на день, кілька днів. Але десять тисяч – це мінімум, який я можу пройти, навіть якщо я взагалі не виходжу з дому. От як сьогодні я не планую виходити з дому, але десять тисяч кроків я можу пройти у себе на кухні. <laughs> Я вам розповідала, як я це роблю в попередніх відео. Я просто лінюся це робити. У мене є для це, для цього можливість. Я знаю, як знайти цю можливість, але я просто лінюся це робити. От не лінитись і робити ці десять тисяч кроків. Помити посуд щодня і викинути сміття щодня. Тому що А, теж відчуття кухні, коли в раковині стоїть посуд, коли там на раковині в мисці після готовки залишились там очистки цибулі і моркви, картоплі, воно псує все відчуття кімнати. От, здавалося б, дрібниця, вона там в кутку собі стоїть, нікого не чіпає, але вже кухня виглядає неохайною, неприбраною, недоглянутою. Тому щодня ви помити посуд, викинути сміття. Далі більше про здоров'я. Це щодня зважитись, бо я або лінюся вранці, або я знаю, що я там переїла вчора, і я не хочу бачити це число, з цим треба боротись. Мені треба бачити це число кожного дня, щоб я вчасно на нього реагувала. Інакше я не можу, інакше я просто забуваю на це. Я думаю, ну, не сьогодні, а раз на сьогодні я не зважилася, я не знаю, скільки я важу, я можу ще там поїсти солодкого. Ні. Щодня зважуватись. Щодня не забувати випити ліки. Я п'ю антидепресанти, з ними я маю випити вітамінки, там йод, бо у мене ну, є певні нюанси з щитовидкою, колаген, бо я худну і для шкіри дуже корисно. Тож, не забувати про вітаміни. Плюс лікар прописала після грипу вітамін Д пити, аж поки весна не настане і сонце не вигляне остаточно. Далі догляд за собою, догляд за шкірою. Це дуже щось таке для мене нове, я дуже активно цим займаюсь, досліджую цю тему. На якусь міру мій мозок все ще думає, що це не про мене, <laughs> що це мене не стосується. Я ніколи цього не робила, то нащо починати? І так все нормально. Ні, не нормально. А я все-таки хочу бути доглянутою, хочу бути ще красивішою. Я не хочу сказати, хочу бути красивою, бо я і так красива, але я хочу бути ще красивішою. Я стала дуже активно досліджувати тему косметики, доглядової косметики, декоративної косметики. А, і я хочу це втілити в життя, не просто от як у мене мозок, а, це склад такої непотрібної інформації, купа інформації, якою я не користуюсь ніколи. От цією інформацією я хочу користуватись. Далі, без перекусів. Сніданок, обід і вечеря, і нічого не хапати між ними, бо я переїдаю саме на перекусах, і це мож, можуть бути дуже великі кількості, і з цим просто необхідно боротись.
Тому таке нове правило. І півгодини на розвиток. Тобто будь-що, що робить мене щасливою. Працювати головою робить мене щасливою. Вчити мови робить, робить мене щасливою, тому що в мене це добре виходить, і мені це помітно легко. І я дуже задоволена, коли в мене щось виходить. Не всі задоволені, коли в них щось виходить. Для мене це мова. Але зараз більше фокус на... А, я планую вчитись а, водінню, а, мабуть, що влітку. І до того часу я хочу підготуватись, здати іспит з теорії. Я не вмію водити, у нас немає машини. Ми не плануємо купувати машину, але я хочу мати цю навичку. І так, я все знаю про те, що там ця навичка, вона нічого не дасть без постійної практики. Ну, от для нас це зараз потрібно, щоб хтось в сім'ї хоча б знав, з якого боку до машини підходити, бо поки що ми цього не вміємо. Раптом, що машину можна десь взяти, а от вміння <laughs> нею користуватись вже не дуже. Тому ось це мій зараз фокус, але я буду там, байдуже що, байдуже що я роблю, це мови, чи там пописати щось, чи ще, ще якісь нові речі, які я придумаю, але щось для себе, для свого мозку, для своєї душі е- зробити щодня, це дуже-дуже важливо, тому що це робить мене щасливою, і робити себе щасливою – це дуже важливо. Ось такі правила у мене на день. Ем, багато, я знаю, що багато, але я думаю, це реально. Якщо це виявиться нереально, якщо виявиться, що я забагато від себе хочу, то я, звісно, буду коригувати щось, зроблю не надто таким пріоритетним і відкину поки, але все одно буду старатись робити, але це не буде таке правило. І ще одна фішка, якщо додивились до сюди, ще одна фішка, яка мені допомагає насправді ці всі речі робити, бо для мене найважче про них згадати насправді. Це зліплювати їх всі разом. Наприклад, після сніданку я, мені треба піти випити ліки, бо їх, ну, мені їх не можна пити на голодний шлунок, на, на порожній, тому я після сніданку це роблю. І що я роблю? Я йду, чищу зуби, займаюся доглядом за шкірою, і тоді п'ю антидепресанти і вітаміни. Є одна обов'язкова річ – випити антидепресанти. І я на неї ще, от як сніжний ком, наліплюю інші речі, які мені теж потрібно зробити.
але які, ну, нібито не обов'язкові для <laughs> мого життя і здоров'я, але я роблю їх разом з тією річчю, яка є обов'язковою частиною мого дня. Бо так набагато більше шансів, що бодай про щось ти згадаєш. А що згадала про одне, а це все в комплексі, то ти підеш і зробиш це все. І мені здається, що так це легше трохи. Дякую всім, хто додивився до цього місця. Розкажіть мені, які, як у вас з самодисципліною, чи є у вас якісь труднощі з цим, як ви з цими труднощами боретесь, що ви робите, щоб бути більш дисциплінованою людиною, і які правила ви б собі прописали, якого стандарту ви б хотіли дотримуватись. А на цьому все, і ми побачимось в наступному відео. Пока!